Привіт всім! І знову ж таки моє відео буде під час моєї обідньої перерви. Ну, інакше в мене більше часу немає. Сьогоднішнє відео буде коротким і більше таки сконцентроване, якби наступний етап після першого, які ж у мене були проблеми під час моєї імміграції. Отже, перша проблема — це була відсутність мови, тому що французьку мову ніколи не вчила, і взагалі жодного слова не знала. А друга проблема, теж дуже велика проблема, це була відсутність грошей. Тому що відсутність грошей. Імміграція — це є процес не дешевий, особливо з своєї країни, де <laughs> потрібно все платити за імміграцію в канадських доларах. І, як я говорила в попередньому відео, я свої паспорти також робила в кредит, з кредитної карти, потім їх оплачувала. Потім переклади. Ну, переклади якось вже так на економії більше було. Потім оплата за відкриття справи. Ну і там вже далі була оплата за федеральний етап, за візу, це вже було пізніше, там вже була трошки інша ситуація. Ну і ще одна така була велика проблема — це відсутність підтримки. Ніхто не підтримував, взагалі ніхто, ні рідні, друзі, ніхто не знали, тому що, ну, якось у нас так в нашій культурі заведено, що краще нікому нічого не розказувати. Це, напевно, всі це зрозуміють, ніхто нічого не хоче говорити, признаватись, щоб десь там не наврочити, десь там не якусь погану енергію не ловити. Ну, ніхто нічого не знав. Ну, чесно кажучи, я деяким своїм таким подружкам говорила, тому що <laughs> потім, як виявилось, вони ще мені якоюсь інформацією допомагали. В сім'ї знали, не підтримували. Як я говорила також в попередньому відео, чоловік теж не підтримував, блокував, не хотів. Ну, потім, звичайно, після імміграції в Канаді він став колишнім чоловіком. Це було найкраще моє рішення в життю також після імміграції, що він став колишнім. Ну, от не підтримував, не любив цю ідею, звинувачував, по приїзду також звинувачував, що це була моя ідея, він сюди ніколи не хотів. Ну, тобто проблем було завжди і дуже багато.
Ну і, звичайно, потім там була проблема з відмовою, де потрібно було якось викрутити ситуацію на мою користь. Зміна роботи, яка теж такий достатній стрес мені дала. Відмова і зміна роботи — це було в один час. Що всі в мене колеги роз'їжджаються по обідах. <laughs> Ну, ото таке. Які ще в мене були проблеми з цією міграцією? Ну і, напевне, дуже така психологічна проблема, тому що хотілося все закінчити якомога швидше, а так імміграція — це є процес не швидкий. І відсутність планування свого життя. Тобто не могла нічого, наприклад, якісь великі покупки робити, не могла десь поїздити, подорожувати, знову ж таки, через економію, покупки також через економію, бо я не знаю, коли буде якийсь наступний процес, і чи потрібні будуть, ну, гроші, понятне діло, що потрібні будуть, але коли і скільки, це було так нестабільно. Тобто відсутність можливості планувати своє життя. Ну, ось такі проблеми. Ну, так як я і говорила, відео вийшло коротким. Знову ж таки наголошую, що відео з моєю ціллю зберігати свою історію, але також мені було би цікаво, хто дивиться мій канал, кому це цікаво, щоб я могла якісь там наступні теми вже мати якесь поняття, про що говорити наступного разу, що вам цікаво. Все-таки імміграцію проходила сама, з нуля, без всяких юридичних, там, імміграційних послуг. Це все було зроблено самі. Ось так.